Сьогодні відзначають 78-му річницю визволення України від фашистських загарбників. Саме 28 жовтня 1944 року територію України було остаточно визволено від нацистів. Шануємо та пам'ятаємо усіх героїв, чия боротьба сприяла звільненню України від загарбників у період Другої світової війни. І слава героям, які сьогодні продовжують боротися за незалежність нашої країни. Зараз Росія нав'язала світові нову війну. Сьогодні фашистів Гітлера змінили рашисти Путіна. А ми все продовжуємо боротися проти зла. Але результатом нашої боротьби стане неодмінно перемога. Про це у своєму зверненні сказав і президент України Володимир Зеленський.
Зло завжди закінчує однаково. Окупант стає капітулянтом, загарбник – втікачем, військові злочинці стають підсудними, агресія – вироком, руйнування стають репараціями, ворожа техніка стає музейними експонатами, подвиги дідусів стають перемогами онуків. День визволення України від нацистів у 247-й день нашої боротьби стає символом. Результатом нашої боротьби неодмінно стає визволення нашої України. Захоплена територія стає вільною. Так завжди було в минулому, так точно буде в майбутньому. У майбутньому Херсону, Донбасу, Луганську, Криму. Бо завжди наша земля стає вільною. Спротив стає гордістю, боротьба стає перемогою.